Добрий день, я Таран Дарина, учениця одинадцятого класу Гадяцького профільного ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка Полтавської обласної ради. Тема мого дослідження – це вплив шуму на організм людини. Мета проєкту – провести дослідження, як саме впливають звуки шуму на організм людини. Об'єктом дослідження – навколишнє середовище, а предметом дослідження – організм людини. Актуальність моїх досліджень полягає в тому, що останнім часом природні звуки стають більш рідкісними, а їх місце заповнюють звуки побутових приладів, автомобілів, промисловості, а на даний час і звуки від сирен, літаків та шахедів. Дія шуму на організм людини – це вплив на органи слуху, а також він викликає загальні зміни у, в усьому організмі людини, порушується динаміка процесів в корі головного мозку, сповільнюються психічні реакції, розсіюється увага, знижується працездатність, виникають нервові збудження. Звуки і шуми великої потужності вражають слуховий апарат, нервові центри та можуть викликати больові відчуття і шок. Люди, які піддаються впливу гучних звуків, відчувають швидку втомлюваність, роздратованість, порушення сну, біль у вухах, ділянці серця, підвищення пульсу, розвиваються гіпертонічні та гіпотонічні хвороби, а також, як стверджують лікарі, хвороби залоз внутрішньої секреції та серцево-судинної системи, зростає загальна захворюваність. Шум належить до тих факторів, які активно діють на організм людини. Встановлено, що травматичний вплив шуму на людський організм сильніший за інші складові негативного впливу навколишнього середовища. Це зумовлено тим, що слуховий аналізатор, що сприймає шумове подразнення, належить до вищих функцій нервової системи. Шум призводить до погіршення роботи серця, печінки, перенапруги нервових клітин. Ослаблені клітини нервової системи не можуть достатньо чітко координувати роботу різних систем організму. Звідси виникають порушення їх діяльності. Наш організм беззахисний проти дії шуму. У наш час лікарі говорять про шумову хворобу, що розвивається в результаті дії шуму з переважним враженням слуху нервової системи. Дослідження. Я провела опитування серед учнів п'ятих-одинадцятих класів про вплив шуму на їх успішність. вісімдесят шість відсотків учнів говорять, що шум впливає на їх успішність, знижуючи її. Якщо буде шумно, то діти почуватимуться стомлено, у них болить голова. Також я провела експеримент серед учнів свого класу. Першого дня ми виміряли тиск і пульс кожного учня. Включила музику, де записано шум моря, спів пташок та тиху заспокійливу музику. Через двадцять хвилин знову виміряли тиск і пульс кожного учня. В учнів пульс в середньому шістдесят п'ять ударів на хвилину, тиск сто десять на сімдесят міліметрів ртутного стовпчика. Тобто залишився такий самий, а в декого навіть знизився. Другого дня також вимірюємо тиск і пульс. Включила гучну музику, через двадцять хвилин вимірюємо тиск і пульс. В учнів він підвищився, у декого навіть почала боліти голова. Збільшення шумового забруднення сприяло у підлітків підвищенню пульсу в зв'язку зі збільшенням навантаження на барабанні перетинки, що в свою чергу збільшило ритм механічних коливань судин під час вигнання крові зі шлуночків серця, спотворюючи прискорене серцебиття і відповідно збільшення пульсу. Зробила висновок, що гучні звуки впливають на психічний стан, працездатність, стомлюваність та увагу. Провела анкетування. Перше – це де ти проживаєш, серед варіантів відповідей біля проїжджої частини, в центрі міста, біля річки. Друге питання – як впливає на тебе шум? Шум, не звертаючи уваги, болить голова, заважає сну та дратує. Чи заважає сильний шум виконанню уроків? Так чи ні? Зможете заснути при сторонньому шумі? Так чи ні? За результатами анкетування шістдесят три відсотки учнів вважають, заважають, їм заважає шум, сорок п'ять відсотків не можуть заснути при сторонньому шумі. Особливу небезпеку становить прослуховування музики в наушниках. Скандинавські вчені прийшли до висновку, що кожен п'ятий підліток погано чує, хоча й не завжди про це здогадується. Причина – навушники. Гучність звуку становить сто — сто чотирнадцять децибел. Здорові барабанні перетинки без шкоди можуть переносити гучність сто десять децибел, максимум протягом півтори хвилини. Як показало опитування восьмих-одинадцятих класів, вісімдесят п'ять відсотків учнів слухають музику за допомогою навушників. Треба пам'ятати, що музика, нехай навіть зовсім тиха, знижує увагу. Коли звук наростає, організм людини виробляє багато гормонів стресу, наприклад, адреналіну. При цьому звужуються кровоносні судини, сповільнюється робота кишечнику. Надалі все це може призвести до порушень роботи серця і кровообігу. Висновки. Шум має позитивні і негативні сторони свого впливу на організм людини, але, на жаль, негативних значно більше, ніж позитивних. Шум, будучи постійним подразником нервової системи, може викликати її перевантаження. Він справа людських рук, тому лише людина може його знищити. Наприклад, встановлюючи пластикові вікна та насаджуючи дерева, які поглинають шум, і без потреби не створювати шум самому. Пам'ятаймо, що здоров'я людини в її власних руках. Щоб мати гарне здоров'я, необхідно забезпечувати оптимальні умови праці, відпочинку, сну та дозвілля.